Як швидко відповідати на е, сообщення з емейлів, чи як швидко відповісти на сообщення, яке вам написали в LinkedIn або в Твіттері. Зараз ми це все перевіримо. Почнемо з емейла, з почти. Наприклад, буває таке, що ви там щось робите і вам прийшло письмо, і треба на нього швидко відповісти. Можливо, навіть відповісти так, щоб особо не думати, що туди написати, щоб система за мене придумала, що відповісти, та відповіла. Буває таке, що приходить якесь письмо там, якщо ви там менеджер, чи директор, чи ще хтось, а, сидите там, робите свої справи, бачите, там прийшла якась, наприклад, о, наприклад, прийшло комерційне по S E O. Якийсь сеошник взяв, вам прислав. І ви хочете йому дуже швидко відповісти. І в нас є три варіанти відповіді. Перший варіант відповідь, коли ми, коли ми соглашаємося. Друга, коли ми таки не хочемо. А третя, коли ми кажемо спасибо чи в другий раз. <laughs> Почти як друга. Для цього нам підійде а, розширення в браузері в Google Chrome чи в якийсь там Firefox можете поставити. Називається Compose A I. Це искусственный інтелект, такий, який допомагає нам а, общатися з людьми через email, наприклад. Для того, щоб нам встановити цей, це розширення, нам, нам треба піти а, три точки, дополнительные инструменты расширения. Тут выбрать «Открыть магазин Chrome». В магазине в Chrome вставить Compose A I. І ось таке розширення нам треба встановити. Ми натискаємо на нього, додаємо до нашого браузеру. Я назву напишу в коментарях у себе там під відео. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже всіх вас чекаю. Дуже цікаво, що ви там пишете. Я, до речі, читаю. Так, він нас перебросив на таку сторінку, типа туторіал. Він розповідає, як користуватися цим розширенням. Далі, після того, як ми встановили це розширення, нам потрібно перейти в нашу пошту. Там ми будемо відповідати людям на пошті. Так, і ми зараз перевіримо. Добре працює, якщо відповідати на англійській мові, там німецькій, французькій, європейській, а також на англійській. І також перевіримо, а як же він буде відповідати, якщо до нас прийде письмо на українській мові. Тоже дуже цікаво. А, тому що сервіс сам же по собі він для європейського ринку, для англоязичного ринку, але ми також перевіримо. Йдемо на пошту, якесь письмо до мене прийшло, і бачимо, само розширення додає три таких кнопки. Ми нажимаємо «Відповісти».
Якщо ми хочемо е, сказати согласиться з тим, що нам тут написали, ми нажимаємо Yes, say yes. Він подумає та напише, о, бачите, вже і написав. Він написав відповідь, ту, яку ми можемо відповісти на, на, це, на, на це письмо. Наприклад, якщо ми хочемо скоротити, сократити, сократити цю відповідь, ми виділяємо все наше письмо, і ми можемо відповісти як friendly tone, тобто як з дружбаном можемо общатися, можемо общатися як formal, тобто офіційно. А також ми можемо сократити. Таке, сократити це письмо. Наприклад, давайте подивимося, як він сократить. Натискаємо цю кнопочку, поки він думає, пишіть коментарі. Во, бачите, він нам видав ось такий варіант. Можна відповісти вот так, як перше було, или вот такий варіант. Так, а давайте виберемо, наприклад, no. Типа, нам не цікаво то, що нам написали, то, що нам предлагають, і ми хочемо відмовити. Во, і він нам написав варіант сообщення, який ми можемо відправити, тільки нам треба наше ім'я тут вставити. І все. І, наприклад, якщо ми хочемо, типа, сказати спасибо за сообщение, і все. Ми натискаємо Say Thanks, і він, бачите, відповідає вже в такій, типа, дружеській формі. Типа, спасибо, до свидос. Так, а давайте перевіримо, як він буде відповідати, якщо до нас прийде письмо на українській мові. Ось у нас є таке письмо, де будуть, людина хоче віддати кошеня. Ми натискаємо відповідь, натискаємо типа ми згодні. І давайте почекаємо, що він напише. Дуже цікаво, напише щось чи ні. Опа! А ну-ка. Так. Звучить дуже мило, чудово, що дівчинка така активна, добра, ласкава. Не, бла-бла-бла. Ти дивись, відповіло, а я, я думав, не буде. Я думав, вообще, типа, тільки на англійській може. А давайте no виберемо. Тобто, бачите, навіть на українській мові дуже цікаво відповідає. Дякую за представлення цієї милості дівчинки. Ага, не можу прийняти, дякую. Типа, бачите, він сказав, що, ну, відмовляємось. А якщо ми хочемо відповісти в дружелюбній формі, ми натискаємо сюди, а бачите, якщо в дружелюбній, то вже переводить на англійську мову. Тобто, якщо ми тут натискаємо різні варіанти, як написати, то він буде відповідати на англійській мові. Но якщо ми не натискаємо варіанти, то він відповідає на українській. Також давайте зробимо цю останню, типу спасибо.
Ага, бачите, вже спасибо відповів на англійській мові. Так, давайте ще раз виберемо Yes. Ну, дуже-дуже цікаво, так, дуже така інтересна штука, можемо взяти. Прийшло запит, прийшло письмо, ви такі, типа, мені не інтересно, нажали, ви на щось там написали, ви відправили і навіть не паритесь, що там є. Ну, якщо це не якийсь спам. Так, що тут ще є ще? Зараз це видалимо. Отут така є крапочка. Ми можемо на неї нажати, вибрати оцей галочку оцю. І отут ми можемо написати то, як ми м, бачимо, що відповісти. Наприклад, пишемо сюди. І він нам на оцій, на тому, то, що ми тут напишемо, дасть варіанти відповідей. Такий искусственный інтелект ми йому можемо обучати под то, як ми хочемо відповідати людям, і він буде сам потім генерувати нам більш цікаві для нас відповіді. Наприклад, наприклад, от така у нас відповідь, натискаю Enter. А, бачите, відповіді він генерує тільки на англійській мові. Ну, все одно, все одно крутий сервіс, якщо ви, наприклад, наприклад, працюєте з англомовними чи євро, з Європою працюєте, і вам треба там швидко відповідати, то дуже крутое розширення, которое поможет вам сократить, поможет вам ускорить вашу працю в рази в рази. Побачимось у наступному відео.